Усім привіт, любі друзі! Сьогодні, так як е, я вже зняв много про Doors і хочу вам поділитися з моєю теорією. Е, теорія по Backdoor, тому що по Doors готелю дуже довго. Але все одно, я сподіваюся, що вам подоб... ну, сподобається цей відеоролик. Що ж, приємного перегляду. І так, е, теорія м- про Backdoor. Давайте взагалі е, подумаємо взагалі, з- ну і звідки з'явилися ці всі е, виміри, тобто всесвіти Rooms, Doors та Backdoor. Backdoor — це, якби, мені здається, для працівників, а готель, ну сам Doors, для е, відвідувачів е, цього готелю. А, а про Rooms тут взагалі доволі цікаво. Мені здається, що Rooms — це галюцинація. Я про Rooms е, поговорю, але чуть пізніше, ну, в мину- у наступному відео. Так от, з Backdoor тут це е, доволі незрозуміло. Точніше, моя теорія в тому, що Backdoor — це, скоріше за все, сміттєзвалище для монстрів, тобто для експериментів. Е, там, може, в- ну, в Doors проводились експерименти і невдалі перейшли в Backdoor. От, наприклад, е, в Backdoor Heist е, єдиний такий. Тобто Хейста нема в Doors, ну, тобто його, скажімо так, клона, щоб він був в Doors. Але е, там в Backdoor є ті, хто є в Doors. Наприклад, Бліц — це якби Раш з амбушем. А Лукмен — це якби то е, Айс з тінню. Тобто тут все пов'язано. І я ще хочу дещо сказати. Таке є і в Doors. Дивіться, в Backdoor є такий, е, в Backdoor може все переставлятися. Тобто нема, е, ну, є однакові кімнати, але нема так, щоб кімнати були, тобто так, ну, як було в Doors. Тобто я маю на увазі, що не може бути таке, що після другої кімнати завжди буде якась, ну, не після другої, може там після третьої, після четвертої буде одна й та сама кімната. Або, або якось ем, буде з, ну, ем, спочатку та і так, так, так. Це було б запам'ятовувати. Тобто готель сам або Backdoor — це якби то е, мон, ну, самі монстри, скажімо так, тому що вони можуть переставляти місцями. Якщо сказати так, то в, ну, друга кімната в Backdoor і перша кімната завжди будуть такі. Ну, може, там щось поміняють. Але все, ну, сам факт, що вони будуть такі, ну, вони будуть. Так що, ну, тут не знаю, як що, як що сказати.
І в Backdoor ще є один монстр Дред. Е, чому Дред? Ну, скажете ви, тому що він ж появляється в готелі. Так, але от дивіться, е, я хочу розповісти вам про мою теорію. Е, взагалі, як вони появилися і так далі, монстри. І почнемо ми з Дреда, тому що він перший, який попався мені. Ну, під руку. Е, Дред, скажімо так, монстр, який був невдалим експериментом, якого забросили в Backdoor. Але він якимось чуд... ну, дивним чудом е, вибрався з нього, тобто з Backdoor, і прийшов в готель. А в готелі він, ну, поселився, так скажемо. Ось, ем, тепер про Лукмана. Лукман – це якби Айс з тінню, з тінню. І мені здається, що сам Лукман – це очі його. Точніше, е, вони хотіли зробити о, ну, очі такі, щоб було, ну, не знаю, експер, ну, експеримент з очами, але вийшли якісь дві очі, які забросили знову в Backdoor. Але е, оці очі почали вбивати е, ті, хто були в Backdoor, тобто, ну, я не знаю, як ще пояснити це. І душі в них переселялися в нього. І ці душі, ну, душі, якби то стали Лукманом, тобто тінню. Е, ну, тобто Лукманом Айс з тінню. От, ось чому. Е, тепер про Бліца, тобто Раша з Амбушем. Ну тут, мені здається, що все <clears throat> зрозуміло. Тому що е, Раш з Амбушем хотів зробити якби то е, такого персонажа, може на Раша, схоже, може на Амбуша. Не знаю, як це говорити ще, ну, я, що вони хотіли зробити персонажі і як вони хотіли їх зробити. Але, якщо чесно, то, то цих персонажей вони могли зробити, як скажемо так, з сторони е, своєї вигоди. Але щось пішло не так, і, і ну, експеримент не видався. Ну і вони вирішили запросити його в Backdoor. Якось так. Ну, а тепер про Хейст та е, жовте помаранчеве світло. Е, жовте або помаранчеве світло, вони, як би то сказати, ем, ну, своє, ну, вони єдині такі. Просто помаранчеве світло, ну, схоже на синє, ну, із Дорс, але Хейст, він такий один. Тобто Хейст, мені здається, що це експеримент, який був сам пер, ну, найперший, най-найперший. Е- і цей експеримент не видався, ну і все, скажімо так. А ось про жовте світло, ну, тут все доволі цікаво. Е, точніше, ну, скажімо так, це таке світло, як синє. Мені здається, що це були душі, які змогли вибратися від, ну, коли померли, від якогось монстра Хейста або Лукмана. Ну, або там Бліцу, наприклад.
І ще дещо хотів сказати. Я забув одного монстра, якого зовуть Вакуум. Вакуум — це якби е, див- як м, дюп, але м, він смертельний. Тобто, якщо ти помилишся двер'ю, ну, може, це буде звичайна двері, там, просто без, на- без таблички. Просто помилишся, і він такий тебе все. Ти падаєш в, тобто, в якусь пустоту, скажімо так, під карту. І що я думаю, що вакуум — це такий, скажімо так, портал в пустоту, тобто в нічого, портал в нічого. Він просто такий тебе бах, і телепорт, і просто ти, е, якби то, е, ти просто заходиш в двері, і він тебе засасує в просто в якийсь мі, ну, світ. І ти помираєш від цього, від ну, цього всього. Ну, не знаю, як ще пояснити, і мені здається, що вакуум — це не, ну, теж, як би то сказати, експеримент, який я, ну, скажімо так, невдалий, тому що там в Backdoor всі невдалі. А може, не й так. Але мені здається, що в Backdoor більше не розкажуть історію їх, і нам треба тільки догадуватися. Ну, а тепер давайте підсумуємо. Що ми взнали, ну, з моєї теорії, що ми, що я взагалі думаю. Е, перше, що всі в Backdoor монстри — це експерименти, навіть Дред, який вирвався в готель. По-друге, ці всі монстри — це прототипи всіх персонажів з Doors. Ну, окрім Хейста та Дреда. Ну, і в принципі, те, що Backdoor була для працівників, і готель був взагалі е, гарним місцем для відпочинку. Ну, на цьому в мене для вас все. Підписуйтеся, ставте лайки. Також не забувайте про те, що е, відео будуть виходити, може, там, ну, в, через два, через один день. Тому гарного вам дня. До зустрічі. Успіхів. Бувайте!